А що чули ви, що сказано? Не кляніться ані небом, бо воно престол Божий, ані землею, бо вона підніжжя ніг його, ані Єрусалимом, бо це місто великого царя. І от я не знаю, хто сьогодні в Єрусалимі цар, і навіть, здається, там взагалі немає такої людини, яка могла б у всьому навести лад. Але я знаю точно, що ніколи не буду клястися містом, де люди, як кавуни, вибухають під палючим сонцем в автобусах і на площах. Але зате одна моя знайома, дівчина з чоловічим ім'ям Саша, вже двічі клялася небом і один раз землею. Вперше вона поклялася, коли якийсь хлопець просто на вулиці поцілував її не в щоку, не в губи, не в чоло, не в шию, не в руку, не в живіт, не в стегно, не в ногу, не в усі ці названі місця, а поцілував її і просто на вулиці, серед білого дня. Тоді вона поклялася небом, що навіть трава не впливала на її тіло так дивовижно, як цей зухвалий цілунок. Вдруге вона поклялася, коли її чоловік, незрівнянної краси брюнет, запитав: "А чи правда, що ти зраджуєш мені з якимось чуханом із провінції?" І вона відповіла: "Клянуся небом, що ні." А вже втретє вона клялася, коли її нудило від горілки з пельменями, якими її нагодували друзі цього хлопця, з яким вона зраджувала чоловікові. Вперше в житті, бо раніше вона нічого подібного не їла. І тоді вона поклялася землею, на яку плювала, що більше ніколи не буде їсти ці вбивчі російські продукти, в яких немає жодного атома кисню, а лише нудота і великодержавний пафос. І от краще куріть траву, їжте яблука і пийте сік, ніж ви будете валятися п'яні на підлозі перед телевізором і клястися небом, землею та Єрусалимом, що вас покусила реклама, сповістивши з телеекрана, які продукти необхідно купувати, аби мати право жити на цій землі. І от, щоб мати право жити на цій землі, вам необхідно навчитись дихати повітрям, мати гроші на купівлю цього повітря і ні в якому разі не підсісти на кисень. Тому що якщо ти жорстко підсядеш на кисень, то ні гроші, ні медичні препарати, ані навіть смерть не зможуть обмежити ту жагу краси і свободи, яка в тебе з'явиться.